В одному зі спортивних залів Тернополя відбувається турнір з армспорту «Гарт велетів». Ці змагання організували для військовослужбовців, ветеранів, учасників бойових дій та людей з інвалідністю в межах тижня адаптивних видів спорту. Як визначатимуть переможця, розповів суддя змагань Сергій Корнафель.
Змагання будуть проходити на праву руку, буде одна категорія. Правила змагань: потрібно побороти суперника, дотягнувши його руку до подушки, але не відриваючись при цьому ліктем від подушки. Якщо буде відрив ліктя, це є фол. Два фола – поразка. І таким чином будемо в системі працювати. По таблиці буде можливо мати дві поразки. Тобто, якщо ви отримали одну поразку, ви все рівно попадаєте в нижній пул, і ще по нижньому пулу ви можете дійти до фіналу. Головне не отримувати другої поразки.
У першому поєдинку на турнірі переміг Геннадій з позивним «Тарантул» з Маріуполя.
Бойовий шлях розпочався в п'ятнадцятому році. Перший контракт сто тридцять перший О Р Б, другий контракт двадцятий рік, морська піхота, п'ятсот третій батальйон. Брав участь в боях в Маріуполі, був в полоні і отримав поранення. Це було на Азовсталі, був обстріл, от, і прилетів до нас град. І тому, ну, достатньо серйозне поранення, але спорт допомагає. Я займаюся кросфітом, кардіонавантаження, аеробні навантаження, то це якраз це ідеально, ну, скажімо так, підходить для військової служби.
А це поєдинок за вихід у фінал. Віктор Сторож із Теребовлі програв Ярославу Антонюку. Таким чином на цих змаганнях посів третє місце.
Хотілося б більшого, але бачу, що хлопці є дужчі, які, мабуть, більше приділяють часу фізичним тренуванням. Так що теж хочу поділитись досвідом і буду підтягуватись до сильніших. Якщо чесно, задоволений, тому що для мене третє місце – це хай невеличке, але досягнення.
У фіналі Ярослав Антонюк поступився ветерану з Маріуполя.
Хлопець сильний, там відчутно. Але я задоволений, що вдалося друге місце здобути. Ходжу в зал, займаюся, різні вправи роблю, займаюся на тренажерах, боремося, спілкуємося з хлопцями.
Участь у цих змаганнях взяли п'ятеро осіб, розповіла організаторка турніру Вікторія Безгубенко-Гнатишин. За її словами, впродовж тижня в Тернополі відбуватимуться різноманітні змагання з адаптивних видів спорту.
Цей тижневик адаптивних видів спорту ми вирішили присвятити не тільки Дню міста, а й показати, що адаптивні види спорту теж мають місце бути, особливо якщо у нас збільшиться кількість ветеранів, в тому числі і людей з інвалідністю внаслідок війни. І ми хочемо їх змотивувати, показати, проінформувати і запросити займатися фізичною активністю. Завтра у нас по плану петанк, в четвер у нас стрільба з лука, в п'ятницю волейбол сидячи. В суботу в парку Сопічі ми запрошуємо на фестиваль адаптивних видів спорту, де, де будуть представлені практично всі види спорту, які працюють в напрямку адаптивності. І завершуємо цей тиждень А ми дружнім, дружньою зустрічю Тернопіль, Івано-Франківськ. Це буде амп-футбол.
Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.